Про наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя до нас вже долучається речник Запорізької обласної військової адміністрації. З нами Олександр Коваленко. Пане Олександре, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, колеги.
На жаль, знову маємо ворожий обстріл з наслідками, пораненими і загиблими. Зараз яка у вас є інформація щодо наслідків?
Да, на превеликий жаль, Запоріжжя пережило чергову жахливу і трагічну ніч, починаючи приблизно з 21-ї вечора вчорашнього дня. Запоріжжя перебувало під атакою московицьких шахедів. Зафіксовано 12 влучань, сталося чимало загорянь, завдано чимало шкоди. Ну а головне – це забрано людське життя. Станом на зараз маємо 13 поранених, кілька людей перебувають у лікарні, одна жінка у вкрай важкому стані, шестеро людей у стані середньої тяжкості, ну, в тому числі поранено дев'ятимісячного немовляту. Ну, а, звичайно, є жертви, на жаль, на превеликий жаль, це родина, 41-літній батько і 14-літня його донька. Ну, а які пошкодження і руйнування завдано, це сотні вибитих вікон, це десятки понівечених дахів. Влучання сталося у середмісті Запоріжжя, у центральних районах обласного центру, тому з перших хвилин там працювали і рятувальники, і було розгорнуто пункти незламності, людям надавалася медична, психологічна допомога. І досі продовжується фіксація зруйнованого і пошкодженого майна. Уже понад 70 заявок опрацьовано, але цей процес, судячи з усього, триватиме і надалі. Пошкоджено також було газові мережі, електромережі, тому працівники Запоріжгазу і обленерго також оперативно працювали на місці. Ну а крім пошкодженого житла, також частково зруйновано один із закладів громадського харчування, дитячий садочок. Одним словом, російські покидьки знову і знову тероризують мирних жителів. Вкотре хочу наголосити, що під ворожою атакою перебували суто цивільні об'єкти, жодного військового об'єкту там не було і немає на зараз.
Пане Олександре, мушу уточнити, бо ДСНС України і МВС України на офіційних сторінках давали інформацію про трьох людей, які загинули. А все-таки дві людини чи три загинули внаслідок цієї атаки?
Згідно з останньою офіційною інформацією, двоє людей загинуло: 41-літній чоловік і 14-літня дівчина.
Хотіла запитати вас і про ліквідацію наслідків цих обстрілів. Чи вже почали, можливо, робити якісь певні роботи у зв'язку із тим, що так багато вікон було вибито, як ви розповідали, і зруйновані будівлі? Впродовж якого часу заплановано, що почнуться якісь роботи з відновлення?
Вони тривають ці роботи з перших хвилин, коли дозволила безпекова ситуація. Аварійно-пошукові роботи було завершено близько першої години ночі, ну а ліквідаційні роботи тривають і надалі, тому що, ще раз хочу наголосити, що це сотні вибитих вікон, десятки покрівель. Тому наші комунальники працюють з перших хвилин на місці. Разом, звичайно, що з ДСНСниками, яким доводилося гасити загоряння, яке сталося внаслідок вибухів. Тому роботи ці будуть продовжуватись, не знаю, до кінця дня так це точно, але, можливо, на це знадобиться і кілька діб.
Також обстріл, який був вчора ввечері, він не єдиний за цей тиждень. Зокрема, очільник обласної адміністрації повідомляв про наслідки обстрілу і в ніч четверга на п'ятницю. Там, зокрема, були зруйновані повністю два будинки. Яка допомога взагалі надається тим, хто залишився повністю без майна і без місця для життя?
Так, дійсно, четверга на п'ятницю російські терористи атакували передмістя Запоріжжя, два населених пункти керованими авіабомбами на правому і лівому березі Запорізького району. Дійсно, два будинки не підлягають відновленню, кілька будинків постраждали і в населеному пункті Нижня Хортиця, і в дачному кооперативі в селищі Кушугум. Шестеро людей тоді було поранено, один чоловік, 60-літній, досі перебуває в лікарні, йому було завдано значних поранень. Ліквідаційні роботи ще продовжуються. Ну, зокрема, екологи встановили, що зафіксували забруднення на території понад 1700 квадратних метрів. Це будівельні відходи. Людям, які постраждали, звичайно, і місцева влада надає значну допомогу, ну і фіксуються всі руйнування і пошкодження, і люди отримують компенсацію грошову відповідно до урядової програми єВідновлення. Ну і також місцева і обласна влада підтримують фінансово цих людей, які постраждали.
Також хотіла запитати вас і про те, що голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров писав в своєму телеграм-каналі про те, що із 20 березня запровадили поділ сигналів повітряної тривоги. Розкажіть детальніше, як тепер це працюватиме в області.
Ця система запрацювала з четверга поточного тижня, ну а рішення було ухвалено ще минулого тижня Радою оборони Запорізької області. Яка мета? Зменшити кількість оголошених тривог, тобто зробити таку диференціацію окремо для обласного центру і окремо для решти території Запорізької області. З урахуванням, звичайно, що територій із зон потенційного ризику, потенційного обстрілу російськими окупантами. Ця робота проводиться у співпраці з силами повітряної оборони і з ДСНС. Тобто головна мета зменшити кількість оголошених тривог. Це дасть можливість і мирним жителям, скажімо, сприймати меншу кількість, і це сприятиме, умовно кажучи, психологічному, емоційному стану, поліпшенню його, тому що величезна кількість тривог лунає в Запоріжжі і в Запорізькій області. Це понад 5,5 місяці сумарно, понад 230 діб, якщо так можна говорити. Щодня лунає тривоги тривалість тривог від 6 там, до 10 годин на добу. І це також паралізує роботу бізнесу, тому що бізнес місцевий змушений призупиняти свою діяльність, мається на увазі крамниці, магазини, торговельні мережі, банківські установи, аптеки. Ну, а відповідно, це, скажімо, негативно впливає і на надання послуг, і на обслуговування потенційних клієнтів. Тому оці два завдання – це поліпшення ментального здоров'я населення і сприяння більш активній бізнесовій діяльності ми мали на увазі, впроваджуючи цю диференційовану систему.
Якраз враховуючи цю небезпеку, ми з вами не вперше говоримо і про освіту, і про підземні школи. Зараз скільки вже було збудовано і на якому етапі інші будівництва?
Буквально вчора було відкрито шосту підземну школу про радіаційне укриття. У відкритті цієї школи брав участь надзвичайний повноважний посол Німеччини в Україні Мартін Егер. Школа відповідає, знову-таки, найсучаснішим стандартам безпеки, комфорту. Це є модерновий заклад, де протягом доби можуть навчатися близько тисячі здобувачів знань у дві зміни. Крім того, зараз будуються такі підземні протирадіаційні укриття, підземні школи. Ще 9 будуються і в обласному центрі безпосередньо, і в громадах Запорізького району. Тому ми маємо надію, що протягом 6-7 місяців буде відкрито ще кілька навчальних закладів підземних, адже на будівництво, на зведення підземної школи, ну, приблизно зведення триває з півроку, 6-7 місяців. І тому таким чином наші діти, здобувачі знань, отримують можливість здобувати знання у безпечних, комфортних і модернових умовах. Ну а крім цього, ми плануємо, крім цих 15 шкіл, ще в перспективі звести 9 підземних таких от шкіл і охопити таким чином школярів, аби вони могли навчатися у форматі офлайн, у змішаному форматі, але офлайн, спілкуватися, комунікувати, здобувати знання разом зі своїми однолітками, однокласниками, ну і, звичайно, комунікувати безпосередньо з вчителями.
Також хотіла запитати вас і про будинок на Сталеварів, який зазнав руйнування ще 6 жовтня 2022 року. Як зараз триває відбудова? Чому саме стільки часу йде це відновлення?
Ця багатоповерхівка одна з 18 житлових будинків в обласному центрі, яка була зруйнована терористами під час атак на обласний центр. Вона вже фактично зведена на 95%. Складність її зведення цього полягала в тому, що був фактично зруйнований один з під'їздів. Ну і крім того, варто наголосити, що цей будинок було зведено приблизно в 50-х роках минулого століття і тому потребував архітектурних, конструкторських новацій в його ремонті і відновленні. Ну а крім того, міняються повністю всі комунікації, інженерні конструкції, укриття зведено, і зараз тривають остаточне завершення будівництва, в тому числі благоустрою прилеглої території. Хочу зазначити, що вже введено в експлуатацію після такого відновлення і ремонту 5 будинків. Нині триває відновлення решти. В 4 випадках з жителями було домовлено, що будинки не будуть відновлюватися, адже це надзвичайно складно, їх фактично треба було з нуля зводити. Тому таким жителям видаються майнові сертифікати, грошові сертифікати. Уже понад 70 чоловік їх отримало для придбання житла на вторинному ринку або у Запоріжжі, або на території нашої держави.
Ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, що з нами Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, і говорили ми про наслідки обстрілів по Запоріжжю.